У Гардишівці Бердичівського району люди вже кілька років не можуть отримати своє майно, яке, стверджують, належить їм згідно розподілу. Владнати ситуацію, щоб це було у правовому полі, взялись активісти самооборони, які вже кілька разів приїздили до села, зустрічалися з мешканцями, вивчали їхні документи. Розставити усі крапки над «і» мали на нещодавніх зборах села. Першою слово взяла сільський голова, яка нагадала селянам та запрошеним представникам міліції і РДА історію розподілу та отримання майна.
Було багато зібрань, було зібрано збори співвласників майнових цих сертифікатів. Збиралися, ділили, але до кінця не допрацювали. Ви прекрасно знаєте, що сільська рада до майна якби відношення не має. Цим займалася спілка співвласників майна, яку ви обирали. На моїй пам'яті я вже знаю, що було обрано кілька спілок співвласників майна. Остання, яка була обрана в 2011 році, закінчила розподіл цього майна.
Групі з 40 селян, згідно рішення зборів спілки співвласників майна, виділили майстерню на території тракторного стану. Але отримати її вони досі не можуть через місцевого фермера Альфреда Романського, який нібито там господарює. Наслідки його господарювання, розповідають селяни, очевидні.
Довірили, думали, це хазяїн. А тут ось техніки, ось желіз. Тут, боже ж, тут не було де голці, а перерізав і вивіз.
А люди бачили це?
Бачили, приходили, воюємо і б'ємо по брамах. Люди прийдуть, а він обзиває, ви бидло ледачі, ви нарубилися, ви тут, і тягне, тягне, то завтра то брехуни дуже.
Врегулювати питання майна люди самі не в змозі, тож і звернулись до самооборони.
Минулої середи було зібрання, на якому вирішили люди знову ж піти до тракторного стану за ту майстерню. Прийшовши на тракторний стан, ми опечатали саму майстерню і вирішили вивчати питання документації, як воно розділено було. І якби я особисто, як сільський голова, я не бачила спочатку зібрання цього, що ми повинні сьогодні вже ділити, як воно розділено, согласіться, так? Але коли в п'ятницю, їдучи на Кустин, я побачила, що Романський відкрив майстерню, тобто наше опечатання те, і взяв трактор, і орав землю, і сіяв зерно. Зрозуміло, це зовсім ненормально, согласіться.
Не з кращого боку, кажуть селяни, знають вони і колишню дружину фермера Романського Галину. Протягом 2008-2010 років вона скупила у 142 людей майнові сертифікати, наче віддала селянам 20% їх вартості. А хто ж повертатиме решту?
Вона на нього спирає, а він на ню.
А сертифікати хто скуповував? Ну хто вам
Вона брала майнові, вона приїжджала ввечері темно до стареньких, стукалася і достукалася. Бабулька, у вас є так, бабулька та пішла, витягнула на доню. Вона її там, бабулька, а так, вона взяла і розпишіться, бабулька, а вона сліпенька.
Розписалася все. І назбирала на мільйон.
І назбирала. І вже хазяї на них мільйон чи ще на 200 тисяч.
А ви особисто продали скільки сертифікатів?
Набирати. Два.
І на яку суму, скажіть?
22. Та й мій 11. Да, за два 22. А отримала три. Гроші хочу, за що, за свій сертифікат хочу гроші.
Чоловіка було 15 тисяч, а в мене було 8 тисяч. То з цих 8 чоловікові вона дала 2700, а я, як розбирали корови, то я пішла, нетельку взяла. То вона мені оцінила 8 тисяч. Але добре, хай буде так, все рівно що-небудь. А ось люди є, що не отримали ні копійки.
Батько Леонід Ігнатюк – один з тих, хто за свій сертифікат на загальну суму 40 тисяч гривень не отримав жодної копійки. Пані Романська просто кинула його, як і багатьох інших трударів, переконана дочка.
Батько, будучи інвалідом, має 49 років стажу, плюс у мами 36. І на сьогоднішній день жодної копійки ми не отримали. Вона захопила трактора, ми 6 років вже за нього судимось, ми його відсудили, але забрати ми його не могли, тому що і судовиконавча служба, і міліція, і прокуратура – це була їхня криша збудована. І от до цього часу вона себе почуває дуже прекрасно. І батько на милицях приїжджав на милицях, просив у цієї особи, я її іначе назвати не можу, милостиню, бо він пропрацював, а на шахрайка прийшла, заволоділа всім майном і на цьому все. І їй сьогодні смішно, а мені не дуже.
На зборах селян були присутні юристи від райдержадміністрації та самооборони. Вони наголошували на необхідності дотримання законної процедури. Якщо хтось із чимось не погоджується, нехай звертається до суду. Пропонували, зокрема, у судовому порядку відмінити договори купівлі-продажу майнових сертифікатів.
Есть ряд позиций в Гражданском кодексе, описаны, как отменяются договора купли-продажи. Договора купли-продажи могут быть отменены судом, если договор купли-продажи не соответствует законодательству. Соответственно, у нас на 2008 год не действовала оценка, общая оценка имущества, и не была выделена каждая конкретная доля каждого человека в денежном эквиваленте.
Перспектива судових тяганин людей не надто потішила, тим паче, кажуть, у деяких з них вже є такий досвід. Василь Рильський приніс на зібрання купу документів з різними ухвалами та апеляціями, яких у нього за 7 років назбиралось чимало. Ознайомившись із паперами, самооборонці констатували.
Це звичайне перетікання ось цих от папірців і паперової роботи. А по факту у нас вивозиться, розкрадається і на тому все закінчується. Трактор опечатали, де трактор подівся на сьогоднішній день.
Ні, те, що громада має захистити своє майно, це без питань.
І ми почекайте та не перебивайте мене врешті-решт.
Ну так, дійсно.
І на сьогодні ми кажемо, що ось ця паперова тяганина, люди, не маючи змоги, людина, яка використовує свої якісь особисті зв'язки, особисті можливості, і одна єдина людина керує всім селом, та врешті-решт, наскільки ж це можна.
Так. Та й скільки можна тягнути?
Йдемо, то теж розбираємо все.
Да, правильно. Само суд самі не поможе.
Розбираємо його, кому дві шифрини, тому три, тому 10 причин, то тому дві. Розібрали. І все, і ніяких спору не буде нічого, та й все.
Галина Романська прийшла на зібрання без колишнього чоловіка, вислухала чимало звинувачень, після чого й сама узяла слово. Наголошувала на своїй правоті, обіцяла продемонструвати підтверджуючі документи та намагалась перекласти частину відповідальності на голову спілки співвласників майна, яка займалась розподілом майна.
Коли ви стали головою спілки, ось картина усього. А поки я була худоба хазяйнувала, то все на місці стояло. Стояло все на місці. З 2004 року, коли ми прийшли у Гардишівку, значить, була проведена інвентаризація майна, персоніфікація майна. Розділено було два фермерських господарства. І говорить юрист, потрібна оцінка. Як же розбирав Ліпінський майно схову без оцінки? Сьогодні то він стоїть 195 тисяч, там доля кожної людини, тим більше є тих людей, які в мене теж знаходяться. І мій особистий майновий сертифікат теж там моя доля є.
Микола Ліпінський пояснив ситуацію зі свого боку.
Комісія по врегулюванню майнових відносин, яка створена ще СТОВ «Світанком», і вона легітимна, та комісія, бо інших комісій ніяких не обирались, тоді були загальні збори, вони затвердили, там було 14, по-моєму, чоловік, бо від 30 членів спілки один представник повинен бути. Значить, оцінка була зроблена майна в Житомирі ще раніше, значить, і переоцінювати майно ніхто не переоцінював.
Ніхто не має права, так? Що ж ви не сказали юристові?
Підождіть, ну то ж я відповідаю. Що ж ви забігаєте наперед? Ніхто її не переоцінював. А чому не переоцінювалось? Бо тому, що за оценщик повинен приїхати, йому потрібно заплатити кошти. Хто заплатить? Ви заплатите? Галя заплатить? Чи Ніна заплатить? Скаже, я ще не отримала майна, а ти прийшов і кажеш, давай будемо переоцінювати, давай будемо його там.
То комісія прийняла рішення. Та, яка ціна була, по тій ціні, так і ділили.
Заслухавши позицію усіх зацікавлених сторін, активісти самооборони дійшли висновку, що селяни мають повне право отримати своє майно і не тільки на паперах.
Раз є такі рішення, Галина Петрівна, і є протоколи зборів. І я вважаю, що треба це передати зараз до громади, а ви можете подавати в суд. На сьогоднішній день ми мусимо його опечатати, і це все майно, щоб його не розкрали. І передати це зараз на сьогоднішній день, хто має легітимність. То я бачив легітимні документи громади, значить, я вважаю їх легітимними. Ваших документів ми не бачимо.
Далі учасники зборів перемістилися до майстерні на тракторний стан. Побачили, що папірець, яким минулого тижня опечатали будівлю, здертий. Зателефонували фермеру Романському, щоб він приїхав відкрити замок. Той відмовився, тож замок просто розпиляли. Минулого разу, кажуть самооборонці, вони зафільмували усе, що знаходилось у майстерні. Сьогодні неозброєним оком побачили, що є пропажа.
Я подивився, що тут залишилось якби все, що і було, але нема цього трактора, який в розиску, якого не могли знайти виконавча служба. Але він був вже перекрашений, там є свідки, що є там і номера збиті з цього трактора. Так що цього трактора немає.
Далі громадські активісти порадили селянам все ж зустрітися з фермером, змусити його забрати свої речі з майстерні, щоб могти нею розпоряджатися як власним майном. Якщо фермер і надалі пручатиметься, самооборонці обіцяли знову приїхати на допомогу людям.